Wargame – це, як я ще раз казав, шукайте другу роботу. Це не є дешево, але є дуже багато хороших альтернатив, якщо саме неофіційних, тобто литі копії або ж друк. Є свої барахолки, є свої провірені друкарі, які можуть вам надрукувати фігурки, які ви захочете, і навіть дешевше, ніж це коштує саме у ГВ. Я б сказав, раза в три. Але якщо ви хочете саме оригінальний пластик, бо всі мініатюри робляться з пластика, давно були з металу, але ми цю страхоту пережили, зараз тільки пластик. Якщо ви хочете саме збирати, то я вам рекомендую в першу чергу саме оприділитися з варгеймом, який ви хочете, так як Games Workshop наробили кучу різних настолок. Окрім Warhammer 40 тисяч, існує Warhammer 30 тисяч. І там, ну, умовно, якщо танки ще з одної настолки в іншу підходять, то піхота ні. Є в нас фентезійні Warhammer. Вони ж Age of Sigmar, і є такий масштабний, класний Old World. Це є перезалив якраз того, що я тобі казав, Fantasy Battle. Тобто новий Fantasy Battle — це є Old World. Але, як ви розумієте, грати то його дорого, треба багато фігурок, це все діло збирати, склеювати, фарбувати. І ГВ зробило ще такі більш дешеві для входу в Wargaming ігри. Це є так наші називаємо скірміші, тобто, умовно, ігри на мінімального формату, які можна грати з одної коробки. Це є такі речі, як, наприклад, саме для Age of Sigmar це є Warcry і, як він вже правильно, Underworld. Це є ігри, де в тебе умовно одна коробочка, ти купляєш там умовно стартер за 3-4 тисячі, в тебе всередині все є. Або ж ти можеш купити окремо команду, там за 1200 гривень, ти її можеш зібрати, вона збирається без клея, але, ну, я рекомендую використовувати завжди клей. Умовно, вони зроблені так, що різнокольорові фігурки, ви їх можете зібрати, у вас вже є ігрове поле, є картки. Правила ГВ зараз, ну, не на всі свої ігри, але на деякі воно надає безкоштовно, або ви їх можете знайти у своїх друзів, або у вільному доступі в мережі. Ну, ГВ це не схвалює, але ви можете спокійно знайти правила.